Рубрика «Розпаковка секонд-чек». Що мені сьогодні вдалося знайти в секонді для плюс-сайз красунь? Починаємо із ось такого новесенького блакитного шарфика, який вас точно зігріє взимку. Наступна ось така неймовірна знахідка, спідничка плісе, новесенька у розмірі п'ятдесят два. Наступна неймовірна святкова сукня у такому зеленому кольорі, новесенька у розмірі п'ятдесят два. Далі просто крутезний блейзер, ось такого подовженого фасону, дуже класно виглядає на тілі. А ця сукня просто розбила моє серце. Гляньте, яка вона неймовірна, святкова, у такій зірочці у розмірі п'ятдесят чотири. Наступна ось така крутезна спідничка на запах, зроблена з екошкіри під крокодила. Чи змію? Що це таке? Алігатор? Під змію чи крокодил? Під крокодила, розмір п'ятдесят чотири. Ой, а цей светрик, ну просто бомбезний. Гляньте на нього, він де фасону оверсайз. По бірочці у нас тут розмір сорок вісім п'ятдесят, але точно підійде на більший розмір. Дуже класний і теплесенький. Ой, що це у нас тут такий теплесенький світшотик на флісі у розмірі п'ятдесят чотири із ось таким принтом. Ще один дуже класний светрик від Disney із Мікі. Сам він йде плюшевий, дуже м'якесенький, теплесенький у розмірі сорок вісім п'ятдесят. Приступаємо до другого мішечка. Наступна дуже мила ось така блуза в горошок у розмірі п'ятдесят. Просто неймовірно м'якесенька безрукавочка, оверсайз фасону. У нас тут емочка, але підійде на більший розмір. Тут далі кофтиночка із ось такими об'ємними рукавчиками у розмірі L сорок вісім п'ятдесят. Ще одна дуже крутезна річ. Ось така синя кофточка з імітацією запаху із поясочком, новенька, розмір у нас п'ятдесят два. Наступний ось такий теплющий кардиганчик, сімдесят відсотків шерсті, гляньте, із поясочком, розмір п'ятдесят п'ятдесят два. А це надзвичайно ніжний ще один кардиганчик із вишитими квіточками. Розмір сорок вісім п'ятдесят. Так, що у нас тут далі? Джинсики кльош. Ось такі, розмір у нас тут п'ятдесят два. Еластичні, дуже добре тягнуться. Ще одні еластичні легінси, гусячу лапку новесенькі, фірма New Look. Теж дуже класно виглядають на тілі. Наступні у нас штанці прямого крою, чорненький, розмір п'ятдесят шість. Ще одні штанці прямого крою на невисокий зріст, новесенькі. Ось тут ззаду мають резиночку. Дуже класна тепленька сукня в рубчик. Новесенька у синьому кольорі. Ось така, розмір п'ятдесят. Бежева сукня із розрізом на ніжці чудово підійде на свято і дуже класно тягнеться. І останній на сьогодні ось такий домашній костюмчик із глітером. Дуже класно блиститься у рубчик, дуже гарно тягнеться, розмір сорок вісім п'ятдесят.